Взагалі в світі, щоб ви розуміли, шановні колеги, десять відсотків коштів світу – це індустрія туризму. Це нереальні можливості. Якщо говорити про Одесу, ну я не знаю, може ви маєте нуль цілих одну десяту від того, що ви мали би мати в туризмі. Тобто ви, у вас є фантастичні можливості, тому що у вас є море, у вас є шикарний клімат, так? У вас є архітектура, яку треба, правда, привести до пуття. Треба її просто реставрувати. Вам треба дуже багато працювати по естетиці. От, м, потрібен хороший художник, потрібен хороший архітектор, потрібно все зайве позабирати, повикидувати, тому що ці вивіски накручено, намучено, то вам треба прийняти брендбук. Будь ласка, в нас все є, ми можемо вам все це дати. Ми над тим всім працювали, починаючи з сьомий-восьмий рік. Олег. Тому сьогодні треба негайно робити дешеві авіалінії між містами, щоб зі Львова в Одесу там було два-три рейси в день, там, в Дніпропетровськ, Харків, Запоріжжя, щоб ми знали один одного. Оце має бути номер один. Друга річ. Ну, у вас є класні ресторани. У вас є Сава Лібкін, розумієте? У вас є інші ресторатори. Нехай ваша влада слухає ваших рестораторів. Вони, до речі, дуже багато знають, їх не слухають. Тому що треба слухати успішних людей. У вас є, напевно, успішні готельєри, правда? У вас, напевно, є успішні власники туристичного бізнесу. Треба, щоб влада їх запросила за круглий стіл, але запросила їх не в плані, що ми зараз проведемо нараду по розвитку туристичного бізнесу. Ні. Запросити і послухати їх. Дайте, будь ласка, владі пораду, що треба зробити, тому що ви успішні. Ви зробили свій бізнес, який дає мільйони. Що має влада зробити, щоб вам помогти? Чи таке було в Одесі? Я не знаю. Але це треба зробити, треба негайно це зробити. Я завтра це буду радити вашому міському голові.
Як нам вистроювати відносини з Росією в умовах дуже сильної пропаганди з їх боку? Чи не зіпсовані відносини до кінця, як ви вважаєте?
Насправді мені шкода росіян, які живуть в Росії, тому що це в більшості дуже бідні люди в матеріальному плані, яких експлуатують багатії. Їм вигідно, щоб росіяни були бідними, тому що бідними людьми дуже легко маніпулювати і вішати їм різну лапшу.
Не случайно. Там в Одессе тоже разрабатывается проект, который
У нас в червні був джазовий фестиваль Ді Бріджвотер, так, Лакі Петерсон. І вони в свій спосіб, своєю піснею, молитвою вшановували пам'ять загиблих. Народ ридав, плакав. Весь світ побачив іншу культурну Україну, інтелігентну, виховану. Тому що ті карлики в Кремлі, вони би хотіли, щоб всі бачили Україну, яка горить в вогні, палає, вбивство. Якщо хтось говорить, що фестиваль в Одесі не має бути, не вірте, має бути. Має бути кіно, мають бути емоції, має бути показ всьому світу, що ми цивілізована класна країна. Так, ми маємо свій біль, але ми повинні, знаєте, вміти, вміти через себе його пропустити. Тому я за Одесу. Насправді люди, знаєте, які бачили бомбардування і бачили смерті рідних, і вже ви їм говорите, що там все нормально, а в них в пам'яті оці от смерті, вони просто фізично бояться, вони перелякані за своє життя, життя рідних. Тому цей процес, можливо, буде тривати трошки довше. Це все нове. Ми цього раніше нікого, ніколи не знали. Ми в страшному сні не могли собі уявити, що таке буде в нашій державі. Це є наш біль, це є наша держава. Давайте ми тих людей будемо просто сприймати як членів своєї родини, які попали в неординарну ситуацію. Давайте просто їх любити. Тому що любов, вона завжди переможе. Дякую.
Вам понравилась ли встреча с мэром Львова?
Очень понравилось. Андрей Садовий – это, это один из таких фигур, знаковых фигур в Украине, которые делают Украину, делают будущее Украины. И, в принципе, каждый, каждая возможность с ним встретиться, обсудить какие-то вопросы, узнать опыт, это дорого стоит. Большое спасибо организаторам.
Хотели бы такого мэра в Одессе?
Очень хотелось бы.
Спасибо.
Пожалуйста.